У парку Боднарівка нещодавно почали розчищати місцевий став, який до цього ще ніколи не прибирали, і за роки він покрився залишками водоростів та мулом. Люди ж, які мешкають неподалік цієї зеленої зони, розповідають, що нарешті це болото перетворять на місцеву родзинку.
Радуюся, що на кінець, то то було таке страшне стояло. Комарі розводились, тут живу недалеко, комарі страшні. Так, дуже гарно. Здало би ще дорожки пробити, щоб гарно було. До Європи йдемо.
Гарний парк, дуже красиво. Але от що <laughs> це болото, <laughs> то воно портить все враження. А так то так подобається, так.
Хтось там цим зайнявся, це дуже гарно, але, ну, на жаль, це дві-три людини, які то все на свої плечі там, ну, не знаю. Мені здається, те- треба якось громада, щоб цим займалася більше, ніж самостійно люди. Ти так нібито покинутий на, сам, на самоті, і такий собі там робиш, щось робиш, а всі так дивляться, о, класно, потім ще ходять тобі, там ще розказують, що тобі треба зробити.
Ідея почистити став належить садівниці Франківського району. Вона разом із ще одним волонтером два тижні тому почала прибирати територію довкола та викачувати воду за допомогою мотопомпи. Але прилад не впорався з великою кількістю мулу і зламався.
Тому домовились, що прийде ескаватор, трохи зробить трохи таку канавку, щоб стекла вся вода. Вода стекла, ну і, і зараз мотопомпа <laughs> ще в ремонті досі. А завтра прийде ескаватор, ще буде дочищати. Тобто домовилися управління екології.
Головна складність у тому, що всередині ставка дуже великий шар мулу, і людина фізично не може зайти туди і розчищати самостійно. Тому вирішили продовжувати роботи тільки за допомогою техніки. Після того, як завершать чистку, то почнуть помалу вивозити звідси побутове сміття, що роками збиралося у водоймі.
Гілки, пляшки, пластик, там велосипед валявся, ще ящики всякі. Оце вивеземо. Поглиблювати ми дно не будемо, навіть до кінця розчищати ми не будемо, просто розчистимо до рівного мулу. Мул потім вже можна прибирати кожен рік, для того є також спеціальна техніка. Що воно само не очиститься.
Садівниця розповіла, що через один-два тижні тут вже можна заливати воду. Тут також планують висадити спеціальні рослини, що зменшуватимуть замулюваність водойми, а ще облагородять навколишню територію. Попередньо тут також планують ще і обгородити став. У майбутньому, можливо, сюди навіть запустять рибу. Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, ПравдаТУТ Львів.